Наш місцевий письменник Роман Демчук.
Тільки рівненько стань.
Книжечка це в нього така, бачите, яка грана, гарна, «Країна казкомрій», так? Він для таких маленьких, як ви, діточок, пише. Дуже гарні оповіданнячка. О, така ілюстрована, гарна.
Казки.
Бачите, які ілюстрації гарні?
Да.
О, а читали ви її? Не читали.
Да. Я читав.
Надіємося, після сьогоднішньої екскурсії ви прочитаєте всі, правда?
Я читаю.
О, бачите, скільки тут багато оповідань?
Я краще теж. Скільки?
О, всі перераховуються в кінці оповідання.
А скільки стоїть?
Нащо вам купувати? В нас в бібліотеці їх є і не одна така книжечка. Приходьте і будемо читати з вами разом.
Я вже читала.
Добренько? Так?